Я заб'ю осиковий кіл у могилу генетики, як малоосвічений агроном з України Трохим Лисенко угробив совєтську науку і започаткував цілу епоху репресій, що увійшла в історію як Лисенківщина. Як псевдонауковець кастрував пінцетами квіти, виводив нові види рослин і молочних корів, повністю відкидаючи теорію спадковості та існування генів. Стверджував, що природа може чудово обходитися і без них. Мовляв, під впливом певних обставин пшениця сама переродиться у жито, капуста у брукву, а ялиця у сосну. У всьому цивілізованому світі його методи викликали б істеричний сміх, але в С С С Р народний агроном став справжнім улюбленцем комуністичних вождів Сталіна і Хрущова. Невігласи здобували владу і політичний вплив, а справжні науковці потрапляли в табори або отримували кулю. Яка генетика, які спадкові хвороби, веселився від душі тодішній міністр вищої освіти Сергій Кафтанов, адже це означає, що шкідлива спадковість може бути і в будівельників комунізму, а це вже смішно. Як під каток псевдонауковців потрапив генетик Ніколай Вавілов, він створив колекцію насіння, яку Всесвітній банк оцінив у сім трильйонів американських доларів, але замість експедицій та наукових дослідів потрапив у кіхті ен ка ве дистів. Друзі, вітаю, з вами канал The Документаліст. І сьогодні ми маємо надзвичайно цікаву та анонсовану раніше тему – псевдонаука в С С С Р, або як посіпаки під проводом Сталіна знищували генетику, охрестивши її вигадкою буржуїв. Знаєте, чому ця тема цікава? Адже нам багато років вбивали у голови, що С С С Р був передовим за рівнем освіти і за розвитком науки, таким собі світовим осередком наукового середовища. Але якщо послухати усе це, то виявляється, що це зовсім не так. Традиційний заклик, якщо ви вперше на каналі, то підпишіться на нього, щоб не пропустити наші наступні випуски. Також поставте вподобайку під цим відео і напишіть будь-який коментар, щоб збільшити його охоплення. тридцять перше липня тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, Москва. У столицю С С С Р з усіх кінців країни з'їжджаються партійні діячі, агрономи, голови народних господарств, колгоспів, радгоспів та усі, хто має стосунок до сільського господарства комуністичної імперії. Там відкривається четверта сесія Всесоюзної академії сільськогосподарських наук імені Леніна, або скорочено ВАСГНІЛ. До будинку, де мав пройти захід, із самого ранку прибувають старенькі Емки, тобто ГАЗ М один, рідко поважні представницькі ЗІСи. Усі без винятку чорного кольору, інших просто в природі не існує.
У ті роки ГАЗ, хто не знає, М один активно використовували органи державної влади. Через те, що на них, зокрема, їздили і співробітники каральної спецслужби ен ка ве де, автомобілі охрестили в народі «чорним воронком» або «Марусею». Ці словосполучення міцно увійшли в сленг совєтської людини у тридцятих на піку сталінських репресій. Люди панічно боялися появи цієї автівки на вулиці, бо якщо вона приїжджала вночі до того чи іншого будинку, чекати добра його мешканцям не варто було. Зокрема, їх у своєму вірші «Реквієм» увіковічнила поетеса Ахматова. «Звезды смерти стояли над нами, и безвинная корчилась Русь под кровавыми сапогами и под шинами черных Марусь». Але на дворі літо, світить сонце. З одного боку при владі Сталін, але з іншого, і здавалось би, тридцять сьомий рік позаду, чиновники та партійці до своїх автомобілів звикли, тож ніхто поганого не очікує. А дарма. У якийсь момент до будинку, де має пройти сесія академії, приїжджає і уродженець Полтавщини Трохим Лисенко. В ес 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 ер його знають усі. Ще з тридцятих років за свої експерименти у сільському господарстві він зумів стати улюбленцем Сталіна. Всупереч відсутності відповідної освіти, ще у тридцять четвертому його зробили академіком Академії наук У С С Р, а у тридцять восьмому президентом Всесоюзної академії сільськогосподарських наук, за які заслуги ми розповімо трішки пізніше. Отже, на сесії ВАЗГНІЛу народний агроном, як ще називали Лисенка, має основний виступ. Знає, що на Заході буде присутній Сталін та усе найвище керівництво країни, тому до нього підготувався ретельно. Не дивно, бо саме тут планує завдати остаточного розгрому генетиці, як науці, і вченим генетикам, які ще залишилися працювати. Завдяки йому наступ на цю галузь почався ще у тридцятих. Багато науковців встигли опинитися в ув'язненні, інших режим знищив фізично, але цього було замало. Влітку сорок восьмого Лисенко поставив за мету повністю знищити генетику як таку. Все було продумано до дрібниць. Перед тим агроном написав листа Сталіну, у якому нажалівся на ворогів народного господарства. Той зустрівся з ним, вислухав, сказав підготувати доповідь і скликати спеціальну сесію для обговорення проблеми. Процес від самого початку планувався не як наукова дискусія, а такий собі політичний бенефіс уродженця Полтавщини і його прихильників. Фактично, це була спецоперація. Скажімо, перед тим скасували традиційні вибори академіків, замість них представили затверджений у Кремлі список нових, тих, що були лояльні до народного агронома.
Була іще одна причина, чому скликали сесію – це відірвані від життя експерименти, які робив Лисенко і які не завжди всім подобалися. Про що мова? Скажімо, звичною картиною того часу були селяни, сотні тисяч селян, які за трудодні ходили полями і з пінцетами та ножицями у руках кастрували квіти, видаляли тичинки, щоб запобігти їхньому самозапиленню. Ми обов'язково розповімо, для чого це робилося згодом. І от спершу голови колгоспів спостерігали за усім цим, а згодом почали писати на агронома скарги. Відповідно, у господарства з центру приїжджали численні перевірки. І щоб вийти з-під удару, Лисенко вирішив вдарити першим. Скликається сесія, він виходить на трибуну і починає жорстко критикувати генетику. Ось ви можете побачити це на вцілілій кінохроніці. Називає її буржуазною фашистською псевдонаукою, а вчених, які працюють у ній, людьми, які плазують перед буржуями. З'являється новий клас ворогів народу – вейсманісти, морганісти, менделісти. Збірна назва утворена від поєднання імен Августа Вайсмана, Томаса Ганта Моргана та Грегора Менделя, основоположників сучасної генетики. Натомість совєтські газети починають ще більше вихваляти геній Трохима Лисенка. Це сталося наприкінці липня, початку серпня, а вже у вересні по всій країні почали закривати лабораторії, кафедри, факультети і зупиняти будь-які дослідження з генетики. Учених сотнями звільняли з посад. Дійшло до того, що з бібліотек почали вилучати підручники і наукові праці, а студентам заборонили читати їх. Перебудували всю медичну галузь, дослідження та вивчення спадкових хвороб закрили. Під страхом найсуворіших покарань заборонили розводити дрозофіл та фруктову мушку, класичний об'єкт досліджень генетиків. Міністр сільського господарства Бенедіктов видав спеціальний наказ під номером п'ятнадцять тридцять, який стверджував, що ніяких мутацій в природі немає і бути не може. Трохима Лисенка називають Сталіним у науці. Всесоюзний інститут рослинництва у Ленінграді, Інститут експериментальної біології, Інститут генетики і медико-генетичний інститут у Москві, Саратовська та Одеська школи селекціонерів перестають існувати. Але натомість народний агроном отримує величезний вплив. Він приходить до влади і приводить за собою ціле покоління неуків, а справжніх науковців знищують. Це було ніби розстріляне відродження генетики в СССР. За усім цим середньовічним погромом спантеличено спостерігали на Заході, адже до того часу ця наука розвивалася в країні дуже успішно, непогано. Аж тут таке. Дійшло до того, що феномен Трохима Денисовича Лисенка спровокував появу в Європі та Америці багатьох наукових праць і книг.
І тут ми логічно підходимо до головного. А ким був цей народний агроном? Як син українського селянина зумів втертися в довіру до Сталіна, а пізніше й до Хрущова, і сягнути таких небачених висот? Можливо, він справді був генієм чи ні? Зрештою, про які експерименти у сільському господарстві йде мова, бо звісно, що свою кар'єру він будував не на одній кастрації квітів. Розповідаємо. Отже, Трохим Денисович Лисенко народився в Карлівці Полтавської губернії у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Він з'явився на світ у багатодітній селянській родині, закінчив два класи початкового училища, згодом вчився у Полтавській, а пізніше Уманській школі садівництва. До речі, якщо є глядачі з тих країв, то напишіть, що вам відомо про легендарного земляка, чи зараз є якісь згадки про нього. Далі Трохим Лисенко отримав призначення на одну із дослідних станцій в Азербайджані. Там випробував техніку низькотемпературної обробки насіння перед сівбою, так званої яровизації, що фактично і почалася його слава. Що таке яровизація? Мабуть, не всі глядачі знають, про що мова, тому спробую пояснити якомога простішими словами. Усі ми знаємо, що є так звані озимі культури, до прикладу, озима пшениця, її висівають восени. Зерно сходить і розвивається під снігом. Навесні, коли сніг сходить, починається її активне зростання і розвиток, а влітку, відповідно, швидше дозрівання і хороший збір урожаю. Якщо озиму культуру посіяти навесні, то вона зійде, але заколоситися уже не встигне. Але є одне але, якщо перед посівом озимі культури потримати у холоді так, щоб вони мали доступ до кисню, до вологи і згодом засіяти навесні, то влітку вони теж дадуть непоганий урожай. Насправді у цьому не було нічого нового, бо усі ці знання були відомі і до Лисенка, та й практичного сенсу у них було мало, бо якщо ти маєш озиму пшеницю, то, будь ласка, висівай її восени під сніг, а якщо ярову – навесні, коли тепло, усе банально просто, не треба мучитись. Але Трохим Денисович Лисенко так не вважав, він був переконаний, що яровизація – це метод, який у рази збільшить врожайність. Позаяк він був добрим менеджером і вмів задурити людям голову, то зробив так, що всі у це повірили. Настільки, що у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році про геній українця пише головний рупор країни – газета «Правда». Тоді з легкої подачі журналістів Лисенка чомусь охрестили босоногим професором і наділили характеристикою, що він може вирішити усе на невеличкому клаптику паперу. І ця простота просто таки підкорила серця совєтських начальників. Босоногий професор, який може розв'язати складну проблему на клаптику паперу.
Дурне діло не хитре, як це було у Совєтському Союзі, ідею яровизації моментально підхоплюють на всесоюзному рівні, а з Лисенка починають ліпити комуністичну ікону. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році газети уже сповіщали, що Денис Лисенко, батько агронома, потримав два мішки з озимою пшеницею у снігу, а згодом отримав з них небачений урожай. У кампанію включився нарком землеробства У С С Р Олександр Шліхтер. Він додав, що Лисенко-молодший спеціально привіз батькові озиму пшеницю і попросив провести такий експеримент. Хоча уся ця історія виглядала на красиву пропагандистську байку, бо швидше за все батько не ставив ніяких експериментів, а хотів врятувати своє зерно від колективізації, яку тоді більшовики провадили наповну. До речі, маємо про це доволі непоганий випуск «Раби С С С Р», як Сталін гнав українських селян у колгоспи, а потім морив голодом. Якщо вам цікаво, то передивіться при нагоді. Так чи інакше, але зірка Трохима Лисенка спалахує дуже швидко та яскраво. Усі пишуть про його винахід і яку високу урожайність він дасть змогу збирати. Лисенко стає одним із багатьох штучно створених ідолів. Насправді ж просто опиняється в певному місці і в певний час, органічно лягає у нерв сталінської епохи. Треба розуміти, що тоді величезна країна була напівголодна і злиденна, тривала колективізація і битва за урожай. Сталін шукав будь-яку можливість, щоб витиснути усе з землі і колгоспів, а тут з'являється мало не геній, який дає прості рішення, як це зробити. Запитанням, чи вони діють, чомусь ніхто не задавався. Недовго думаючи, у тисяча дев'ятсот тридцятому році Трохима Лисенка переводять до Всесоюзного селекційно-генетичного інституту в Одесі, де він починає впроваджувати свої напівбожевільні задуми. Буквально змушував колгоспи займатися цією яровизацією. По цьому починають видавати цілі спеціалізовані журнали, які розповідають, як правильно її робити. Але ми ж розуміємо, що одна річ охолоджувати зерно в експериментальних цілях, а інша робити це у масштабах країни. До прикладу, один квадратний кілометр колгоспного поля – це сто гектарів. За прийнятою нормою на один гектар треба сіяти від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів пшениці, тобто в середньому на поле необхідно було двадцять тонн зерна. На одне доволі невелике поле. І от уявіть собі, яку величезну кількість пшениці треба було перекидати на холод, зволожувати, постійно перелопачувати, щоб був доступ кисню, слідкувати, щоб зерно не перемерзло тощо. Процес супроводжувався шаленими втратами. Зерно в результаті замокало, пліснявіло, гинуло. Насіння якого в країні і так бракувало, втрачалося, у найважчих випадках до половини.
Коли голови колгоспів зрозуміли, що справи кепські, то почали всіляко уникати яровизації, садили пшеницю чи інші культури в традиційний спосіб, а у звітах писали, що був проведений відповідний процес. Анкети заповнювали будь-як, головне, щоб показати ефективність методу Лисенка. Але хіба на цьому народний агроном зупинився? Звісно, що ні. Його апетит лише набирав розмахів. Одна з його ідей – каструвати квіти, видаляти з них тичинки, щоб вони могли запилюватися будь-яким пилком, що літав у повітрі. Цим займалися сотні тисяч колгоспників, які з ножицями та крихітними пінцетами проводили такі нелегкі мініатюрні операції. Те, що ідея не давала жодної користі, Лисенка не цікавило. Його хвилювала нестача пінцетів і робочої сили, яка могла б втілювати його задуми у життя. Знову ж таки, всі газети писали про псевдонауковця як про генія, який здійснив прорив у совєтській науці. Друзі, за хвильку ми продовжимо і на вас чекає, без сумніву, багато цікавого. Але зараз я традиційно попрошу вас підтримати гривнею наших хороших друзів, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вони на передовій у самісінькій м'ясорубці і знищують окупантів за допомогою еф пі ві дронів та бомберів. Відповідно, на їх закупівлі потрібні кошти. Тож, якщо маєте зайву копійку, не шкодуйте, закиньте бійцям. Усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на зе ес у ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому передбачено можливість разової пожертви чи підписку на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І, звісно, дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен ваш донат і безмежно вдячні за кожну гривню. І ми продовжуємо. І тут найголовніше, а звідки бралися усі ці ідеї Лисенка, яку, так би мовити, ідейну основу вони мали? Річ у тім, що він повністю заперечував існування генів і відкидав генетику як таку. Натомість запропонував власні, нічим не підтверджені і ніким не доведені істини. Наприклад, стверджував, що одні організми можуть перетворитися на інші під впливом навколишнього середовища. Скажімо, сосна на ялину, якщо її насіння вирощувати у сприятливих для ялини умовах. Казав, що можна вивести баклажан з помідора, а для ліпшого росту дубів рекомендував садити по кілька жолудів в одну ямку. Намагався витворити різні гібриди овочів та фруктів, обіцяв надшвидке за два-три роки створення нових сортів рослин. Це дивно, але цим усім босоногий професор зумів сподобатися не лише партійним босам, але і Сталіну, який, очевидно, як справжній правовірний комуніст, теж відкидав генетику.
Для нього це було щось далеке і незрозуміле. Ні російський селекціонер Ніколай Вавілов, ні творець Московської школи генетики Ніколай Кольцов на роль лідерів совєтської науки не підходили. Вони мали непролетарське походження, до революційного світу, їздили за кордон і спілкувалися з іноземними колегами. Одним словом, були якимись чужорідними, підозрілими і соціально непевними особами. А ось Трохим Денисович Лисенко, людина від землі і від плуга, справжній народний академік, виявився для комуністів своїм. Переломним стає тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Тоді на з'їзді ударників сільського господарства Лисенко вперше виступив у Кремлі і зробив таку палку промову, що удостоївся похвали від самого Сталіна, який не стримався і вигукнув: «Браво, товаришу Лисенко!». Покровительство господаря Кремля давало змогу уродженцю України робити все, що заманеться, і при цьому не бути покараним. Скажімо, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році троє відомих селекціонерів Пьотр Константінов, Пьотр Лісіцин і болгарин Дончо Костов, що працював тоді в СССР, приїхали, щоб перевірити роботу Одеського інституту, яким керував агроном. Вони виявили, що вся його діяльність – це суцільна брехня і маніпуляції. Свої висновки не лише подали у звіт, але й опублікували у пресі. Але для Лисенка це не обернулося абсолютно нічим поганим. Це й не дивно, бо він продовжував тиражувати свої афери. У сорокових уже обіцяв завалити країну зерном, створивши так звану гіллясту пшеницю. Друзі, але не варто думати, що вся діяльність Трохима Лисенка була зосереджена довкола рослинництва. Ні, це помилкове твердження. Він реалізовував себе всюди, зокрема, намагався збільшити надої від корів і зробити їхнє молоко більш жирним. На фоні генетиків світового рівня, які проводили малозрозумілі широкому загалу дослідження, епохальні заяви Лисенка звучали переконливо. Коли у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на прийом до Сталіна потрапив провідний совєтський генетик Ніколай Вавілов і розповів про свої розходження з Лисенком, то вождь насмішкувато відповів: так що, будемо і далі займатися квіточками, колючками, листочками і лусочками, замість того, щоб допомагати нам підіймати урожай. Ситуацію тих часів добре змальовує ось така карикатура у журналі «Крокодил» під назвою «Комашина метушня». Учений розглядає під збільшеним склом муху, на столі мікроскоп і книга Грегора Менделя, що вважається одним з основоположників сучасних генетиків. Тобто праця науковців у той час вважалася чимось малопотрібним і таким дріб'язковим, смішним.
Було зрозуміло, що конфлікту між босоногим професором і справжніми науковцями не уникнути, він назрівав. Генетики критикують Лисенка, той захищається і звинувачує їх, що саме вони довели сільське господарство країни до ручки. Як ви думаєте, на чиєму боці був Сталін і система? Правильно, на боці неуків, бо і сам був неуком. Тут хорошим є приклад, як вони розправилися з генетиком Ніколаєм Вавіловим, про якого ми вже згадували. Цей науковець здійснив сто вісімдесят експедицій, ще в ті часи побував у шістдесяти країнах світу на п'яти континентах, зібрав і систематизував свою знамениту колекцію насіння і живців рослин, що налічувала двісті тисяч зразків, яку пізніше Всесвітній банк оцінив у сім трильйонів американських доларів. Але у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Лисенко поскаржився Сталіну, що Вавілов йому заважає і що діяльність цього вченого не йде на користь сільському господарству. При цій розмові був присутній Лаврентій Берія. Через півтора року, у серпні тисяча дев'ятсот сорокового, Вавілова заарештували, йому винесли смертний вирок і засудили до розстрілу. Пізніше страту замінили на двадцять років таборів. Але здоров'я вченого було підірвано, і в січні сорок третього року він помер у саратовській тюрмі. Сталінська коса починає викошувати генетику під корінь, людей розстрілюють, інститути закривають, а босоногий професор рухається вгору. Щоправда, він же не босий, а в дорогих лакованих туфлях, посідає один щабель з Берією та іншими, стає академіком, депутатом Верховної Ради С С С Р. Його тричі нагороджують Сталінською премією і вісім разів найвищою нагородою тих часів – орденом Леніна. Далі сорок восьмий рік і сесія Всесоюзної академії сільськогосподарських наук, з якої ми розпочинали свою розповідь. Саме на ній генетику називають лженаукою, гоніння на науковців посилюється ще більше. Шокований світ спостерігає за усім, що робиться в Червоній імперії, і ловиться за голову. Там не розуміють, як малоосвічений селянин своїми експериментами зумів десятиліттями тероризувати сільське господарство, як знищив цілу наукову галузь. Чому, повіривши босоногому професору, Сталін розстріляв своїх найкращих науковців? Зміни потрохи приходять з смертю кремлівського сатрапа. У журналах з'являються перші статті, у яких детально розбирають досліди Трохима Лисенка. Їхні автори доказують, що усі вони, як от перетворення сосни на ялину, повністю фальсифіковані, що яровизація і все інше не мало сенсу. Але з усім тим Трохим Лисенко залишався академіком і спокійно працював і при Хрущові. Дожив до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, помер і похований з почестями у Москві.
Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про Трохима Лисенка, або як малоосвічений агроном зумів угробити цілу наукову галузь і став причетним до вбивства і знищення десятків, якщо не більше дослідників та науковців. Після його псевдовчення генетика в ес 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 ер почала оговтуватися лише в шістдесятих. І коли вам будуть розповідати, що в Союзі була найкраща безкоштовна освіта і інші пропагандистські міфи, то згадайте про цю історію. Бережіть себе, зустрінемось.